А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Коротше, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас дуже крінжовий відос. Тут позаду Олег, який займається непонятно чим. Ми вирішили накупити купу всякого мотлоху, а точніше навіть цілих 7 пунктів певних аксесуарів для автомобілів, для того, щоб перевірити взагалі їх. Чи вони працюють, чи вони хоч якось допомагають автомобілю, ну і взагалі, чи пройде хоча б цей товар робочий. От, і першим у нас буде... Є. Першим товаром у нас сьогодні буде, я не буду читати, що там написано на упаковці нової пошти. Розриваємо максимально, от як в цих відосах з розпаковками, максимально, щоб потім, ну, задовбатись прибирати це все. Отак. Все, і так. Oh my God! Два в одному пилосмокт. Так от, таке враження, що ця штука лежала на складі, ну, років 10 і виглядає упаковочка, ну, таке. Вау! Це просто шикарно. Воно дуже китайське. <laughs> Воно не працює. А, до речі, да, тут є проводочок на пауербанк. Тобто теоретично воно може працювати, поки підзаряджається. Як ти вважаєш? Воно буде працювати чи ні?
Ні. Давай.
Кому? Коротше, походу нас киданули, воно абсолютно не проявляє ніяких признаків життя, воно навіть не світиться, від павербанка не працює. І так, в комплекті незрозуміло, яка насадка з фільтром. Я не знаю, як воно повинно працювати, але давайте спробуємо це зробити. Напевно, воно повинно бути якось... Тут є навіть пази. Так, ти отак вставляєш. Коротше, воно навіть <laughs> рівно не вставляється. Сюди можна кинути отаку насадку, а на цю насадку можна кинути отаку насадку. Це якийсь... Мені потрібна твоя одежда і мотоцикл. Ну, коротше, а зараз ми підемо це барахло перевіряти, якщо воно взагалі запрацює. В чому я дуже сильно сумніваюся.
Чудовий день, чистий четверг.
О, ні, здається, Олег переплутав смітники? Ой-ой.
Ой-ой, але нічого, на цей випадок у Жені є автомобільний пилосос 3 в одному, 120 Вт, від USB, портативний пилосос для машини, бездротовий міні-пилосос IC227.
Неймовірний гаджет. Працює тільки від павербанку. Працює цілих 20 секунд до повної розрядки.
Ой, лихо. Нічого, у Жені є нормальний пилосос. А у тебе ні.
А у тебе ні.
Так, друзі, що я можу вам сказати? Ну, Воно, коротше, щось пилососить, але зрозуміло, що в порівнянні зі звичайним нормальним пилосмоктом, воно абсолютно, ну, таке собі, бо воно, от я його закрутив, знаєте, зафіксував, типу, воно навіть не може зафіксуватися. Тобто настільки фігова якість матеріалу, що це просто жах. Воно не може саме з собою працювати. Акумулятор, скоріш за все, коли ми його розпакували, був мертвий, ми його підзарядили, але все одно він якийсь час працює, можемо навіть залишити його, просто поки я буду балакати, і ви зрозумієте, що ось він вже сів. Ну, типа, він, напевно, години півтори стояв на зарядці, і як же повільно він вмирає. Таке враження, що літак такий. Коротше, фігня, не купляйте їх, будь ласка, на усіх на Temu, на Аліекспресі, на Prom.ua, ніде. Оцю хрінь купляти не треба. Нормальний там, типу, за косарик, за півтора, за два. Це буде нормальна штука, а це просто... Можна його об стіну розбити? І тепер настала черга другого товару. Так, розпаковка чек F2Z Red. Я не знаю, що це таке. Олег, скальпель.
Що?
Зараз будемо розпаковувати. Завжди носіть ключі з собою в кишені. <laughs> Я походу поняв, що це. <laughs> Ні, guys, ви такий... Я не знаю, чи бачили ви таке гівно, але це, ну, буквально реклама якогось типа Temu, на якому тобі кажуть, ось бачиш, отакий набір інструментів, там, коротше, ми його даємо за $1. От, ну це буквально, я так розумію, що приблизно те ж саме, бо це item Volunzengyanki W2 00345 від виробника Yiwu Wundao Jiang Inuling Co. Ltd. Це, коротше, така турбіна для вашого жигулика. Отака. Бачите, тут два вентилятора зовсім пластикових. Тут є шматок патрубка. Це, я не знаю, це пластикова резина якась. Коротше, зараз підемо це перевіряти. Турбіна F1Z. Всього за скільки грошей? Коротше, чи 600, чи 700, хрін його пойми. Дуже хочеться її просто так взяти, кинуть. Ну, поїхали, що. Ну, все чітко, коротше.
Так, ну, в принципі, по турбіні, що я можу сказати? Це повний F1Z. Максимальний і неймовірний. Ми її пришпандьорили на оцей прекрасний, скажіть, я скажу, уплотнитель. Замотали зверху ізолентою і скотчем. Давайте так, сказати, що воно не робоче, дуже складно, бо це буквально вентилятор тут, типа, який з'єднаний з вентилятором тут. Типу, я кручу з однієї сторони, він крутиться з іншої. Для чого це зроблено? Дуже незрозуміло. І, ну, якщо це просто поставити в машину і отак без повітряного фільтра залишити, да, воно типа прикольно виглядає. Червоне, металеве F1Z. Типа, вау, oh shit, це дуже-дуже кльово, да, може бути, виглядає для когось. Але функціоналу воно абсолютно ніякого, ну, не несе. Воно тільки навпаки затримує повітря і робить так, що йому ще приходиться крутити ці безпонтові пластикові, блін, пропелери. Не знаю, хто взагалі розраховував на те, що то буде турбіна. Відро! Лейка! Турболейка. Так, і настала черга третього товару. І це... Це неймовірна річ. Тут намальована Формула 1. The High Performance Brake produces upgrade kit to satisfy a huge number of motorsports fun. You can dress up and run up the original braking system in their vehicles with specially designed Bobby Fantastic.
Nico, it's your cousin. You want to shoot some pool?
Це накладки на супорта, друзі. Це схоже щось, типу, як, знаєте, у вас у дитинстві був, короче, Бетмен пластиковий. Це ж Бетмен. <laughs> Бетаранг. <laughs> Коротше, зараз підемо тестить. Ну, це дуже смішна фігня.
Це Женя. Як і кожен з нас, він хоче більше. Щось швидше, дорожче, краще. Сьогодні Женя може дозволити собі не все, але щось. Так, накладки на гальма. Вони не зроблять твою машину швидшою. Твоя цінність не в тому, що ти купуєш, а в тому, хто ти є. Не ганяйся за мріями. Створюй їх.
Ні, ну це, звісно, прикол, але, тим не менш, з 2 метрів виглядає дуже прикольно. На якийсь шоукар, в принципі, ця штука, мені здається, то й підійде. Але, будь ласка, не ставте собі таку штуку, бо це дуже, на мою думку, небезпечно. Воно може перетертися, загорітися, щось потрапити, кудись той пластик під диск, там між колодками. Коротше, ну його нафіг, не надо. Воно вам не надо. Жека, ти ж знімеш?
Ну і Бог з ним. І так, четвертий товар на огляді. Ти що? Воно важкеньке таке, прикольне. Vehicle Black Box DVR. Це, друзі, дзеркало заднього виду електронне. Воно вже виглядає як щось, ну, типу, адекватне, начебто. У смішній упаковці. Ух ти, ніфіга собі воно здорове, звісно. Блін, ну це прикольно. Це вже прикольна штука. Блін, я думав, в нього є реєстратор. Оце забирається в Мазду, друзі. Це вже все, коли вона поїде. Якщо вона поїде. Коротше, прикольне дзеркало, яке дуже пошкрьопане. А, це плівка. Сподіваюсь, воно прикольне, воно робоче. Пішли тестити, ще куча проводів. Го.
З'явилася чудова нагода, щоб поставити цю чудову китайську камеру з дзеркалом і задньою камерою, щоб я звідси виїхав, тому що виїхати я звідси не можу. А із цим чудовим дзеркалом у мене все вдасться. Тому треба це все підключати. Будемо це робити як зазвичай, як перекупи. Олег, а тебе що?
А я що?
Що ти робиш?
Я тримаю дзеркало.
Іди сюди, показуй, коротше. Якість Full HD, просто вот, бомба. Мені подобається.
Так, по камері заднього виду. В принципі, ну, якість зрозуміло, що фігня, але вона присутня, вона навіть підсвічує, і, в принципі, ну, вона працює. І навіть це в дзеркалі воно працює, і воно навіть міксує, ну, може міксувати, типу, окремо показувати спереду, да, може окремо показувати ззаду, і, типу, може міксувати, там, ділити якось екранчик. В принципі, штука непогана, але, ну, типу, постільки, поскільки я взагалі не знаю, хто це буде купувати і кому воно треба. І йдемо далі. Після дзеркала ловимо отаку маленьку коробочку, в якій є ще одна коробочка, абсолютно вірно. Made in China. Я дуже здивований, я думав, це з Італії щось. Це B1101. Що це? Хтось розуміє? Жека вже у восторгі, що це подстаканник. А, це типа в дефлектори, да? Угу. Car Cup Holders. Це підстаканник у дефлектори вашої пічки. Тобто влітку можна, якщо у вас є, звісно, кондиціонер, то можна охолоджувати якийсь свій напій, а взимку, якщо що, його можна підігріти. До речі, я от зараз це сказав і задумався, це досить прикольна фігнюшка. Правда, виглядає вона таке враження, що дуже, дуже китайсько. Але зараз підемо перевіряти. Мені дуже цікаво, яку максимальну вагу вона витримає.
Вона нормально робить.
І так, друзі, що я вам можу сказати? Єдиною нормальною темою в цьому взагалі скопищі всякого хламу виявився якраз таки підстаканник. Це проста штука, яка просто працює і все. До речі, виготовлена не з таких поганих матеріалів і, в принципі, має право на життя. Так, друзі, у нас залишається два товари. Хорош. Київ, захід посилковий. Як це мені розпакувати, я в душі не чаю, але поміняли ключі на ножик. Оу, shit! Це теж йде в Мазду, друзі. Ху-ху, якщо вона поїде колись в цьому році, вообще, чи колись, вообще. Коротше, друзі, тут Діма пошуткував, що нашій Мазді дві магнітоли. Це не магнітола, це отака штукенція, яка, типу, кидається на торпеду по ауксу чи якось підключається, коротше, до магнітоли. І в ній, ну, типу, є просто CarPlay. Тобто це не магнітола, вона, по ідеї, не може тупити, в ній немає ні андроїда, нічого. Це просто, типу, така наставочка, яка просто підключається до телефону, в якій просто є CarPlay. Вона дуже прикольно упакована, вона ще й беушна, то вона коштувала мало грошей, і по заявці в ній не працювала камера заднього вигляду, ну, типу, підключення. Ва, слухай, ну воно, блін, вона така, вона виглядає, ну, типу, солідненько, солідненько, типу, позвонить. Я не думаю, що по ній можна дзвонити, але у неї є тут кнопка вимикання, типу, на що вона потрібна, не дуже зрозуміло, але треба для цього її встановити чи хоча б підключити. Але, ну, слухай, ну в руках реально, як, ну, не сказати, що вона прям дуже фігова і неякісна. Говорю поменше і переходимо до тестів.
Угу. О, диви, тут двосторонній скотч є.
О, не используй його. Це піде в Мазду. Так, підключаємо, давай.
Включай туди.
Підключаємо.
Я включаю сюди.
Вау, CarPlay!
Плеєр, блін.
О, shit.
Воно на андроїді.
Fuck.
Ну, це чудово.
Чо, воно лагать буде?
Що? З якого перепугу йому лагать?
А дай я підключусь, почекай.
Поздно.
Вау, приколясна штука. Чого воно так жорстко лагає?
iPhone обробляє інформацію і передає її картинку просто. iPhone лагає, виходить.
Получається, iPhone лагає. А ну, включи навігацію до Пентагона.
Ресторан в Білій церкві.
О, давай. Поїхали. Вау! Це що за... Воно в чому, в Порше стояло, чи що? А, о, давай поставимо.
А що воно
Ну, слухай, да. Типа, срань та й годі, але...
Слухай.
А це куди? <laughs> Сюди, перед зеркалом?
Ну все, отак приклеїти і все.
Вау.
І полетіли. Ну офігезно.
На що я тут потрібен?
Та по приколу.
Так, а у мене питання. А воно ж може підключитися напряму до 12 вольт, да? Врізатися можна, да? Коротше, от в BMW, як сказав наш Дмитро, повніша срань. Але, блін, ну все одно це типа не...
А в Мазді це буде офігезно.
Це буде повніша срань X2. Як було сказано, це повніша срань, і естетично воно виглядає дуже жахливо, бо ну, ми сидимо в старій BMW, і ну, вона ну, абсолютно ця штука не підходить до неї. Але якби це була якась інша машина, може бути, можливо, воно би підійшло.
Таврія, наприклад.
Наприклад, Таврія, да, або якась, або дев'ятка, да. Ну, в принципі, нормальна тема. В принципі, штука непогана, користуватися можна. Якби не оцей ауф кабель, було б ще набагато краще, бо він взагалі крінжовий дуже сильно. Коротше, штука прикольна, можна користуватись, але дуже обережно, бо виглядає дуже нестильно. А ще, друзі, для тих, хто не в курсі, в яку машину свою я буду ставити цю штуку, пост про мою прекрасну Мазду, яка третій місяць знаходиться в ремонті у Льохи, нашого сусіда, ви зможете почитати у нашому телеграмі. Тож, переходьте і підписуйтесь. Так, <clears throat> останній наш товар, мене вирішили трошки налякати. Вскриваємо. Оце я прям не знаю, що це таке, але воно <laughs> із двох коробок. Healthy Babies. What the fuck? Типи просто, да, сміття від памперсів накидали. Типа що? Уа! Друзі, якби ви знали, що це, але ви не знаєте, що це, але тепер ви будете знати, що це.
Не розрізай.
Це, коротше, сигналізація охранна ОСА-1 випуску 93-го року. 2 лютого, чи який, коротше, лютий 93-го року.
Ти ось сюди дивись, де воно зроблено. БССР. Це ж.
Вона зроблена на Гомельському радіозаводі. Що ви розуміли, це сигналка родом із, ну, можна сказати, совку. Хоча й 93-й рік. Але це сигналізація з Білорусі, яка ще ніколи не була розпакована. І зараз ми будемо її тестувати. Що воно взагалі, як воно працювало, і чи працює воно зараз, і чи взагалі що з нею, що це таке. Бо ніхто з нас взагалі не знає, ніколи не бачив цього.
Отже, маємо таку сигналізацію. Там написано, що вона зроблена в СРСР, в Білорусі. І вона все ще запакована, хоча я тут випадково одну пломбочку порвав, але то таке. І ми будемо перші, хто цю коробочку зараз відкриє. З 93-го, повторюсь, року. Це скільки? 31 рік цій коробочці. Давайте відкривати. Так. Отже, тут у нас відкрито, тут у нас пломбочки, оці совкові рвуться. Отако. Отако. І отако.
Картонка. Ну, комплектація жирна. Ти що? Обозначення, количество. Ага, тут прописано, що йде в комплекті. Тут у нас ключ. А, магнітний ключ, нічого сі. Накладка, присоска, перемичка, винти, шайби, кнопка і якийсь провод. Окей. Це домофон. А як воно працює, ніфіга собі. О, це інструкція, да? Сигналізація охранная для автомобиля ОСА-1. Руководство по експлуатації. Тут написано, хто це розробив. Окей. Давайте далі. Це що таке? Це гвинтики, да? Чи що це таке? Що? Це датчик чи удару, чи вібрації, чи чогось такого. Багато проводів. Оце більше схоже на гвинтики якісь, да?
Маленький гвинтик.
Окей, магнітик. Реально, як це повинно працювати? Знаєте, як зазвичай, коли в автомобіль ставиться сигналізація, усі блоки, пов'язані з сигналізацією, намагаються якось приховати. Типу, щоб не було зрозуміло, що це саме сигналізація, да? Ну, я думаю, що тут слова зайві просто. Окей. А як тебе встановити, скотиняку? 1992 рік печаті. Блін, воно ще згорнуто так, що... Нащо її розбирати, спитаєте ви? Бо щоб налаштувати код і дізнатись взагалі, який у неї код, треба її розібрати і отут в правильному порядку під'єднати оцю панельку. Тут в чому сенс? Код завжди один, фактично. Просто оця панелька, кнопочки на ній під'єднані різними способами. Так, пані та панове, отака ситуація у нас наразі. Коротше, довелось трошки її розібрати. Нащо? Бо буквально це написано тут. І, коротше, маємо таку чудову схему. На схемі показано, як оце чудо під'єднати до автомобіля і як зробити, щоб набирався правильний код на оцій панельці. Це було не дуже просто. Ситуація в чому? Код в самій сигналізації незмінний, він завжди 1, 2, 3, 4. Але оцю панель можна підключити як завгодно, і ти, типу, можеш зробити 6, 3, 2, 1 чи там якусь іншу комбінацію. Але з приколів цифрок 5, 7 та 9 насправді немає. Це просто от циферки тут, а герконів всередині немає. Натискається воно отаким от магнітним ключиком. Робиться це через скло. Там в комплекті є кріплення спеціальне на присосках, щоб поставити зсередини на скло оцю панельку. Зараз у нас вона увімкнена, сигналізація вся, але вона не на охороні. Як це ми можемо побачити, бо тут не світиться світлодіодик. Підносимо геркончик до Циферки 6 в нашому випадку. Бац. На охороні. Як ми можемо побачити по оцьому вольтметру, у нас зараз паніки нема, вона не сигналить. Щоб вона сигналила, нам можна її вдарити через оцю чудову штуку, але робити ми цього не будемо. Або увімкнути якусь двері. Оце усе контакти під'єднані до дверей, кришки багажника та капота. Якщо щось з цього відкривається раптово, то машина починає сигналити. Отже, давайте спровокуємо отако. Бачимо 12 вольт тут зразу. Оп. І воно сигналить клаксоном, по ідеї. Типу, воно під'єднується до реле саме клаксону. От воно вмикає і вимикає, вмикає і вимикає. Щоб це вимкнути, треба знову ж натиснути тут 6. Бац, воно перестало бібікати. І тепер, щоб зняти з охорони, нам треба набрати код. В нашому випадку 1, 2, 3, 4. Але чогось вона починає іноді сигналити. Я досі не зрозумів, як це працює. Ну окей, 1, 2, 3. Ну от вона просто починає сигналити і все. Коротше, тут є деякі питання, як це має працювати. Знаєте, що я вам скажу, пані та панове? Коротше, експонат прикольний, як цим користуватися, хрен його пойми.
Коротше, друзі, як ви зрозуміли, не всі товари отакого типу, вони погані. Деякі працюють, деякі, ну, як пилосмок, не дуже. То тут як вам повезе. Можете купити щось прикольне, а можете купити якусь непонятну фігню. То на цьому ми завершуємо. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте, що кожен лайк – це 1 гривня донатом на ЗСУ, а кожен комент від 5 слів – це 5 гривень доната на ЗСУ. Все, всім дякую за перегляд. Пока-пока! Ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ту. Шановні, всіх вітаю. На фоні ви можете бачити, як Жека колупає свою BMW, а ми сьогодні будемо знов донатити на ЗСУ. Під минулим відосом ви написали цілих 45 коментів, це 225 гривень, і поставили 390 лайків, це 390 гривень. І в сумі у нас виходить 615 гривень. Ось, відповідно, ставте лайк, пишіть коменти більше ніж 5 слів, і тоді ми будемо донатити гроші на ЗСУ, бо один лайк – це 1 гривня, а кожен комент від 5 слів – це 5 гривень. І ви під минулим відосом питали, якщо писати від одного юзера купу коментарів, чи ми будемо донатити? Друзі, так, будемо донатити, але не треба нас аб'юзити, будь ласка, цим. Ну, краще заходьте хоча б з різних аккаунтів та пишіть. Але так, ну, що ж робити, прийдеться нам це зробити, і ми задонатимо. Отак. Дякую вам.